Бюджетного комітету, бачу, там вирішується питання дуже серйозне, фінансового характеру. Е, але, да. Але будучи в підкомітеті з питань транскордонної співпраці, я визначив для себе цей вектор роботи, тому що після цього ми створили групу «Дружби Україна-Румунія», де я з колегою Максимом Бурбаком очолюємо цю групу, а також Україна-Молдова. Серйозний вектор роботи, повірте, я почну з великої політики, потім спустимося до наших нагальних і серйозних питань. Хочу сказати, що хочу вашої підтримки і розуміння в тому, що відбувається зараз на теренах України. По-перше, хочу сказати, що те, що зараз процес, який відбувається в Придністров'ї, вони неодмінно задінуть і нас в деякій мірі, повірте. Ми маємо бути монолітними, сильними і робити те, що ми робили до цього часу. Просто боронили, захищали свою країну. Ми прийняли п'ять законів, які денонсують деякі такі речі, що стосувалися співпраці з Росією. Денонсування цих законів, які забороняють зараз фактично російським військовим безперешкодно перетинати наш простір авіа чи, чи морем, розумієте, в інші країни, чи то в Придністров'ї, ми їм заборонили. Автоматично відреагувала молдовська сторона, у нас відбулася зустріч з послом паном Ставіли, і відповідно автоматично відреагувала молдовська сторона, і повірте мені, вже сорок вояків росіян, які, використовуючи можливості міжнародного аеропорта в Кишинів, відправляються назад в Росію. Вони не потрапляють вже в Придністров'я. Там залишився серйозний арсенал чотирнадцятої армії, там стільки вибухівки, що вони можуть захопити всю Європу, якщо дадуть їм зброю ту. Від Бендер до Тирасполя, як мінімум двадцять чотири кілометри, знаходяться цих складів е- колишньої чотирнадцятої армії. Це серйозний крок, повірте, це була серйозна робота, була пророблена. Я рахую, що це серйозний, дуже важливий крок. Придністров'я не отримує цього року, недоотримує від Росії зараз сто сімдесят мільйонів, або ну, кожного року Придністров'я Росія давала на утримання, на виживання по двісті або сто сімдесят мільйонів доларів. Цього року не отримали. Тобто їх це спонукає до того, щоб вони об'єдналися з Молдовою. Но, враховуючи там російські настрої, ми, є небезпека, що ми відкриємо ще одну таку державу такого характеру, розуміємо, про що йде мова тут у нас під боком. Тому я вас прошу, ви межуєте з Молдовою, також само маєте родичів і друзів. Спілкуйтеся з ними і підказуйте завжди, який шлях розвитку ми все ж таки обрали. Проїжджаючи нашу сусідню країну, там ми бачимо, як вони інвестиційно дуже потужно розвиваються, на кожному кроці будуються дороги, піднімається інфраструктура, соціальні об'єкти. Вони пішли дуже вперед, повірте. Хоча там багато молоді нема на місці зараз. У них на часі зараз вибори в Кишиньові чотирнадцятого числа. Я так сумніваюся, що в мене сумнів, да, підкрадується сумнів, що там виберуть якийсь демократичний представник. Тому потрібна наша присутність, я туди поїду безпосередньо своїми помічниками і буду максимально допомагати і сприяти цьому процесу.
Повертаючись до наших нагальних питань, хочу сказати, що дуже багато звернень є. Я не буду тримати звіт і стримувати вас, тому що ви зараз йдете на перерву, але хочу сказати, що готовий до співпраці з владою місцевою. Я би не хотів, щоб ці краєві адміністрації районної ради перетворилися в якусь монополію чиєїсь політичної сили. Це моя особиста думка, і з цією думкою звідси і піду зараз. Але хочу сказати, що на цьому окрузі, де я перебуваю, Глибоцький, Новоселицький, Герцаївський район, якщо хтось збирається мене звинувачити в тому, що я маю якогось представника, ні одного представника поки що політичної сили, яку я представляю, не є при владі в керівному складі. Не є при владі. Я свідомо не втручався в процес призначення в Глибоцькому і Герцаївському районі, десь в деякій мірі спілкувався з керівництвом Новоселицького району. Для мене це не є принципово. Але е, я так відчуваю, що все ж таки через адміністрацію президента я буду частіше спілкуватися на цю тему і буду підтримати також само кадри, які гідно можуть представляти будь-який район, який я назвав. Е, хочу сказати, що багато сьогодні пролунало дуже серйозних речей, які ви робите. В плані розвитку інвестиційного процесу вашого ви далеко пішли вперед від інших районів. Раніше, якщо моя Глибока десь мала якісь проекти, вона десь там навіть краще за Чернівці рухалася, то за останні роки у вас, завдячуючи вашим фахівцям, ви багато чого зробили. Е, прошу не втрачайте проонівські проекти, потрібно моє втручання, я можу проводити безпосередньо з представником, який керує проонівським проектом. Це не європейські інвестиції, це гроші ООН. Е, там, може, вийде нам, і ми зробимо все абсолютно для цих шкіл, для цих об'єктів, які ви собі запланували в цьому році. Проблема децентралізації. Я бачу тут сільських голів, багатьох знаю, з багатьма спілкуюся, переписуємося. Я абсолютно не розумію, я не розумію, навіть представляю е, про президентську силу, але я не розумію деяких там е, фахівців, які розробили цю технологію. Скажу чесно і відверто, я, я дуже щира людина, щоб ви знали. І готовий з вами до спілкування, давайте ми разом це будемо робити завжди. Е, процедура децентралізації, вона сприяє розвитку міського населення. Крапка. Вона була зроблена фахівцями, які представляють великі міста, і вони спонукають до того, що великі міста з великим населенням зараз будуть розвиватися. Є вже приклади, є вже приклади е, е, по Україні, де великі міста просто російським словом поглощають села, міняють, е, розумієте, ну, вони розвивають Вінниця, я хочу вам сказати, е, вони іншим шляхом пішли, вони підійшли до людей і запропонували е, шлях об'єднання, яким чином? Е, вони їм зробили інфраструктуру, вони пустили трамваї, тролейбуси, побудували їм дороги, відремонтували садки, школи, і люди на це пішли. Але не скрізь так робиться, щоб ви знали. Мені, е, і це моя особиста думка, я, я навіть дословно її доношу до представників, які розробляють ці проекти. Тому багато, до речі, щоб ви знали, що стосується децентралізації, це просто проект УСАїД, який взяв на озброєння уряд зараз.
Щоб ви знали. Це не фахівці урядовці розробляли. Це просто взяли проєкт на озброєння. Дуже багато моментів, які абсолютно не стикаються. Я знаю, що є районні ради, які не пішли на децентралізацію зараз, вони створюють один, одну громаду. В центрі селища Глибоке, для прикладу Глибокої. Інші райони не знаю. Я знаю, що ви вирішили для себе там три-чотири. Це ваше право, я не маю права тут втручатися, я можу вам підсказати, допомагати, посприяти в чомусь. Но, на мою думку, Чернівецька область, будучи такою манюсінькою на карті України і перебуваючи з такою потужною історичною складовою, це історична територія, ми знаходимося на стикі трьох імперій. Бессарабія, яка належала Росії, Герцаївщина, яка належала Румунії, і Австро-Угорщина, це Буковина. Тут експериментів проводити не потрібно. Я ще в дві тисячі дванадцятому році казав, фахівцям Вілкулу особисто дзвонив, не, не пройде процес децентралізації медицини, де ви будете знищувати сільські лікарні в районах наподобі Дніпропетровської області, де відсилають до села як мінімум шістдесят, п'ятдесят, інколи сорок п'ять, може і сто кілометрів, а тут, де компактно проживають населення, коли ти їдеш з Боян на Магаво або на Острів, ти не, ти не відчуваєш, де закінчиться село, починається інше село, розумієте? Ця компактність і економічна активність нашого населення спонукає нас до того, що ми зберегли все, нічого не віддавали. Це не є революційними гаслами, це є просто крик душі, мій крик душі. І я знаю, що багато зі мною погоджуються навіть і в цьому залі. Ми маємо зберегти цю аутентичність Буковини і не ділити її на, на що. Це моя особиста думка. Хоча е, процес децентралізації не, не потрібно призупиняти, повірте. Ще один момент, дуже важливий, бо, бо ніхто вам це не скаже, повірте. Е, ви подивіться, сільські голови є в залі, вас багато. Я вас багатьох знаю, особисто знайомий. Що вам дало туристичний збір? Ви багато зробили на туристичному зборі? Ну це для міста зроблено, щоб ви знали. А що вам дало транспортний збір? По Україні сімнадцять тисяч машин, які готові, які, ні, сімнадцять машин, які сплачують цей збір. Тому спроби мого колеги Барни, який спробував це показати, що від цього транспортного збіру має, маємо щось виграти, то він не пройшов. На мою думку, от ми завжди все робимо методом проб по-російськи, методом проб і ошибок. Да, зробили дурницю, о, схопилися за голову, робимо ще одну, розумієте? Нам треба буде повернутися до е, розгляду цього питання і пройтися по схемі е, центральноєвропейських країн, які розробили інші моделі децентралізації, зовсім інші.
Нема що спішити, бо ми такими темпами з нашою Конституцією, яка я рахую найкраща в Україні, ми децентралізацію скоро не зробимо. І не прийдемо до, до часу місцевих виборів уже з децентралізованими громадами, старостами, да, або з новими сільськими головами, розумієте, ми не прийдемо. Е, і хочу сказати, що е, от це, що стосується податку на майно, абсолютно не продуманий. Він також само допомагає місту в деякій мірі. Зданих в експлуатацію будинків і споруд, ну, мають, може, сорок, максимум тридцять п'ять-сорок відсотків населення. І не буду здавати, не буду спішити, коли почули, що треба платити податок. Да, є громада, я порахував по деяким громадам. Великокучурівська громада, як вона платила і там прийняла, там, не знаю, там мінімальний збір, вони вийшло б сімнадцять-двадцять мільйонів кожного року. Але вони ніколи цього не зроблять. Це, це соціальний фактор, розумієте? Це людський фактор. Тому є пропозиції. Моя пропозиція, вона розглядається зараз в парламенті, я вніс правку цей законопроект, пройде вона, я думаю, що не пройде, тому що є багато моїх супротивників там цієї схеми. От те, що захищають великі міста, яка стосується збору від оціночної вартості. Ви самі знаєте, яка хата чого вартує в селі. Ви створите комісію, подаєте ці документи. Якщо матуша Катріна має хату п'ять на п'ять, а ні, має, ну, сто двадцять п'ять квадратів, а по сусідству триповерхова хата недобудована, він податок не буде платити з першого січня. А вона буде платити, тому що вона хоче оформити спадщину на, на, на дочку або на внучку, розумієте? Тому тут є соціальна несправедливість, не всі будуть платити, і це знову ви, ви влітаєте в колапс дуже серйозний. Тому від оціночної вартості це найкраща пропозиція. Це зробила Хорватія, це зробили прибалтійські країни. Дуже розумна річ. І тоді вводите гривню чи п'ять, так? І від тої вартості ви маєте якийсь збір на рівні, ну, це є справедливо вже, розумієте? Можливо, ваша інша модель. Я готовий е, до спілкування з вами в будь-якому форматі, зустріч з асоціацією, зустріч з владою, зустріч просто з депутатами, щоб не забрати ваш час. Но ми повинні разом це робити. Не давайте нікому нами руліть. Е, збирайтеся частіше, тому що нас можуть використати, і ми залишимося в селах без нічого, повірте мені. Там села, мажоритарників у нас дуже мало. Дуже мало. І ми не перекликуємо ці представники олігархічних кланів, які там є присутніми в залі. До речі, ще одна така річ. Е, я прихильник деолігархізації, не можу висловити це слово інколи чітко. Е, ми там з Коломойським розпочали чотири мільярди, повернули до бюджету, це супер. Ну, ДТЕК Ахметова не здається, бачите, е, років двадцять ми будували олігархічну країну.
Будували їх. І добудувалися зараз. Будучи в комітеті, зараз ми намагаємося адаптувати наше законодавство під європейське законодавство, і дуже багато рішень проходить через наш комітет. І коли ми заносимо питання по офшорам, по Кіпру, Боже, прибігають з Міністерства економіки, такі фахівці, такі начитані, не можна знищити офшори кіпрські, тому що кіпрська держава може нас образитися. Розумієте, нам війну оголосила Росія, така, ми боїмося, що Кіпр зараз з нами дипломатичні стосунки, знаєте, зірве. Це неправильно. А в офшорах застрівають кожного року по сорок-п'ятдесят мільярдів гривень. Оце наші пенсії, зарплати, це наші комунальні послуги, розумієте? Це наш, наша ціна за газ. Е, що стосується тарифів, тарифна політика провалена. Це особиста помилка прем'єр-міністра, я рахую, це моя особиста думка. Нам треба збиратися разом і поміняти кардинальну тарифну політику. Ми зараз черпаємо газ від п'яти компаній європейських. Shell, там, British Petroleum, Oil Petroleum, не знаю такі. Але ціна то ж не помінялася. Я так відчуваю, що присосочки, які на трубі стояли, так і стоять, розумієте? Е, тому ця політика має бути помінена кардинально. І за два місяці. Тому чому? Тому що до осені люди не будуть дивитися на стать, на значок, чи він депутат, чи не депутат, чи у нього шляпа, чи нема шляпи, чи у нього машина, чи нема машини. Вона, вони нас знесуть, повірте. Вони нас знесуть, вони нас винесуть із цього залу також само. Е, то, що робиться на місцях, це повний жах. Я спілкуюся з людьми в селах по чотири-п'ять годин. От є сільський голова, я знаю, приїжджаю в сільську раду, спілкуюся, всіх слухаю, вислуховую, даю випускати людям пар, розумієте? Ну я хочу почути дійсно, ну, жах, повірте, ми скоро вклинимося в таку ситуацію, ми війдемо в клінч такий, що потім будемо тікати всі звідси, повірте. Незалежно від політичної масті. Тому, тому максимальна концентрація, вас прошу, давайте ми все ж таки переведемо нашу співпрацю на більш такий продуктивний лад і будемо разом це координувати ці всі рішення. Якщо ви зберетеся, Новоселицька громада, спільно з Глибоцькою громадою, давайте так, з Герцаївською, сусідньою громадою, і ми приймемо якесь рішення, зберемося на якийсь форум і скажемо, ми хочемо так це все бачити, нас почують, повірте. Бо ми мовчимо і нам закидують зверху всякі формули і схемочки, а ми, знаєте, ми це все проглатуємо. Е, сам е, займався раніше проєктом і повернувся до цієї праці, тому що повернувся тільки що з Румунії, і там дуже багато є хороших речей, нам треба скористатися цією перевагою. Запрацювало вже вчорашнього дня, вже, ну, вже семінар провів, провели, буде тридцять сім мільйонів євро, є Україна, Молдова. Ми будемо максимально використовувати цей вектор співпраці, також само і інші програми, є проекти. На жаль, я втратив одинадцять мільйонів для вашого району, зокрема для вашого району сім мільйонів. Мені здається, ми тоді заклали багато сіл втратили за того, що фонд сприяння місцевого самоврядування закрив свою діяльність. Ну це війна, розумієте правильно.
Є багато проєктів енергозберігаючих, я можу пролобіювати любу вашу тему, що стосується енергозбереження. Приходить до вас інвестор і свої гроші вкладає, будує вам біля газової котельні ще одну котельню на пелетах чи на щепі. І він вкладає буквально шістсот-вісімсот до мільйона гривень, а потім він продає тепло. Тепло, і це має дати ефект як мінімум на тридцять-сорок відсотків. Вас заставить цю економію робити, повірте, тому що ситуація нас заставляє. Ми не газова країна, ми її не видобуваємо, ми не видобуваємо газ в таких об'ємах, щоб забезпечити все населення. Я майже сказав все, якщо будуть у мене запитання, готовий відповісти вам. Хочу привітати прикордонників, які прикордонникам, які були прикордонниками, може служили сьогодні день прикордонника, двадцять восьмого. У вас є хороші традиції, у вас є подвірна, у вас є тарасівці, багато хлопців, які служать і сьогодні. Хочу сказати, що якщо повертатися до цих дітей, які прийняли удар першими на кордоні з Росією, да, коли це все почалося, то шана і честь цим хлопцям, які боронять нашу країну. Тримаємося разом, е, давайте так, і спілкуйся частіше. Мій телефон я всім даю і диктую. Завжди дзвоніть, турбуйте. нуль дев'яносто п'ять п'ятнадцять сорок п'ять сімдесят п'ять вісім. Там чотири п'ятерки. Хочу сказати, що вдячний вам за співпрацю, вдячний за те, що ви вислухали мене. Побажаю вам наснаги, здоров'я, тримайтеся і завжди звертайтеся до мене. Cu deosebită stimă și respect de toți, vă felicit cu tot ce ați făcut dumneavoastră și cred că împreună cu dumneavoastră noi vom face mult. Mulțumesc pentru atenție.
Григорий Иванович, знаете, я девяносто девять процентов согласен, что вы сказали. Я за время своего депутатства знаю, знал, знаю очень многих депутатов Верховной Рады. Я очень хочу, чтобы депутаты, которые часто бывали у нас, они тут в зале были пронародные, а в Киеве провластные. Э, я хочу, чтобы то, что вы сегодня говорили, это воплотилось в жизнь там в вашем голосовании. Бо я вижу разбежности между позицией фракции в Верховной Раде и то, что вы сегодня сказали. Я хочу вы ответили нам ясно тут на два вопроса. Головам сельским радам и депутатам, которые собираются идти на выборы, не собираются, нам еще работать будут. На два-три вопроса, если получится. Значит, будут ли выборы местные и как будет голосовать ваша фракция сто сорок шесть человек? Это решающие голосования. Если вы не будете голосовать, не будут эти.
Я вас знаю особисто, дуже приємно, я знаю, що ви дуже активним депутатом є і газдою.
По какой системе?
Почну з останнього, повірте, це моя особиста думка, це моя думка як депутата-мажоритарника. Я відчуваю цей округ, я відчуваю цю область, і я знаю, як краще воно може розвиватися, розумієте? Да, і нічого не маю проти заставни там, де по двісті чоловік в громаді, там, де сільська рада двісті чоловік, розумієте? Я не розумію, чому маємо ми міняти. А є інші села взагалі по вісімдесят залишилося в центральних районах і в південних районах України, там взагалі там є по вісімдесят, по сто чоловік залишилося. Там, да, там гайде об'єднання. Я нічого не маю проти.
Відбулося тільки що виступ Зубка, заступника віце-прем'єра в Страсбурзі. Якщо ви в курсі, я вам розкажу, що йшла мова. Там презентували новий проєкт децентралізації, тобто адміністративної реформи. І планується сто п'ятдесят районів. Ну це поки що для обговорення для Європи. Я так відчуваю, що ми десь років п'ять будемо мучитися так, як поляки. Поляки також пробували, також само пробували робити децентралізацію, потім вони пішли методом, заставили, да? Створили воєводства, гміни, і на цьому зупинилися, потім почали будувати країну. Е, якщо ми не врахуємо інтерес історичних територій, їх багато у нас, да? То тоді, то тоді буде дуже важко. Дуже важко. Я максимально, та я ж президентом, я з президентом спілкуюся, щоб ви знали. Він е, питає мене, коли мене бачить, чи фач. Да, бо він знає мову. Да. Ну, я йому відпов... намагаюся більше розказати, але у нього часу ж немає. Да? Але е, президент поважає думку кожного депутата. Поки що це є процесом обговорення, обговорення, розумієте? У мене таке відчуття, що ми це все, що ми розпочали, до осені ми не зробимо. І вибори може і не бути. І ще одна така річ, у нас є сусід, який нас дергає постійно, е, який нібито і би хотів там щось побудувати на сході, та, на базі Луганської і Донецької областей. Але брати фінансову відповідальність за ті території не хотять. Розумієте? Тобто ви заберіть, ми введемо свої миротворчі сили, будемо там керувати. Ви годуєте Донецьку, Луганську область вісім мільйонів. От так, такий у них підхід, розумієте? Цей фактор може зіграти щодо виборчих процесів в Україні, щоб ви знали. Може зіграти, залежить від того, як там будуть рухатися ці е, всі події. Хоча ми всі прагнемо і чекаємо на е, встановлення миру в нашій країні, ви розумієте? Ми всі це підтримуємо, так? Е, ви задали питання щодо е, форми виборчого процесу. Ми підтримуємо, наша фракція підтримує процес відкритих списків за німецькою моделлю. Вона передбачає, для прикладу, список двадцять депутатів одної політичної сили чи громадського об'єднання має значення. Ці двадцять депутатів, незалежно від масти, від кольору, від кількості грошей, від статків, від красоти, від мудрості, від молодості, від не знаю, вони просто є в списках, і він, вони як мажоритарники відпрацьовують кожен свій округ. Він набрав, для прикладу, п'ять, хто набрав, хто десять, хто двадцять, він просувається на перше місце. І він, його результат стає здобутком для політичної сили. Потім це все, знаєте, розкидується і виводиться середній бал до даної політичної сили. Це відкриті списки за німецькою схемою. Є ще інші формули французькі. Вона складна, то, що Румунія зробила. Тому у них двопалатний парламент, у них складніше. У них сенатори вибираються, нижня палата, верхня палата депутати. Но сенатор має округ, скажімо так, двісті п'ятдесят триста чоловік, а депутати чотири-п'ять чоловік, які на тому окрузі, де сенатор, також само мають свої округи. Е, Да, да. Ну, я, місцеві така сама схема. Така сама, за пропорційною системою буде, е, будуть вибиратися депутати. Це наша позиція, ми це обговорили вже не раз і збиралися. За пропорційною системою німецького зразка. Це наша позиція. Я це буду голосувати. Так. Вибори. Вибори, може, не будуть. А, я повторюся, да? Ну, можливо, вони будуть весною, можливо, будуть осінню. Но з таким підходом до процедури децентралізації, да, і процедури проведення там реформ ми не підійдемо осінню. Розумієте? Ми не встигнемо. Є якісь конституційні норми, якісь юридичні норми, які маємо е, поважати. В Страсбурзі оце, е, фахівці європейські юристи дали оцінку цьому всьому процесу і казали, ви, ви не встигаєте. І крапка. Думайте, робіть. Отака, отакий підхід. І дякую за запитання.
То, что вы сказали, что вы согласны с тем, что мы хотим не разбомбить район, это очень хорошо. Потому что мы уже разбомбили мирное население. Я с вами сто процентов согласен. Я за все минуты, наверное, весь народ ваших коллег, пятьдесят человек, мы хотели с самого начала. Второй вопрос. Цена семь рублей за газ. Аптеки, мы знаем, цена семь рублей. Там идет война, три пятьдесят будет. Внимание, вопрос вообще такого, что я не знаю, кто такой вопрос вам задал когда-то. Какое давление газа приходит на границы России и Украины? Не знаете, да? Я вам скажу.
Ні, да я не, не Так.
шестьдесят атмосфер. Так вот, если по этой трубе проходит шестьдесят атмосфер давления, так? И оно стоит, допустим, триста долларов. А нам под хату дают ноль целых восемь десятых атмосфер. Сколько получается одного куба того, что тридцать атмосфер? Сколько кубов газа получается?
Я розумію, я розумію, про що ви.
сорок гривен.
Так, так.
Так откуда берется семь гривен за куб, когда оно стоит семьдесят копеек? Что вы думаете, там в верхах они этим язык не умеют считать?
Все. Не вміють, не вміють. Е, вони не вміють, вони для себе, вони для себе вміють.
Не умеют. Они в карманах считают, а
Е, я вам висловив свою позицію, що стосується роботи. Так, дякую. Що стосується роботи там, там в Києві, да? Е, можливо, я казав, є мажоритарщики, які представляють села, їх дуже мало. Я спілкуюся з нашими колегами-тернополянами, з львів'янами, з франківщанами, які знають село, розумієте? І вони вибиралися на сільських округах. Є і такі, що представляють дійсно великий бізнес, вони нас не чують, щоб ви зрозуміли мене, да? Ми цим парламентом, все ж таки, я погоджуюсь з вами, ми ще не, ми ще не, не, не змогли поміняти цю всю схему, повірте. Но нових депутатів з новим мисленням вони є там присутні. Що стосується ціни на газ, уже е, уряд зрозумів, що треба міняти схему обов'язково. І треба міняти І негайно. Це мало було зроблено, мало б, мало би бути зроблено ще зимою. Ми могли прийняти ще тоді рішення не віддавати Росії два мільярди назад, повертати сорок сім мільярдів майже гривень. Розумієте? А ми рішення зараз прийняли, зрозуміли. Бо всі знали, що людина, яка отримує тисячу двісті пенсій, вона не зможе, не зможе буде заплатити шістсот-сімсот гривень за газ. Я готовий вислухати любу вашу пропозицію. Ви, дивіться, якщо ви фахівець з цих питань, готуйте. Я, знаєте, як я спілкуюся з людьми? Я готую законопроекти, слухаючи громади. От сільський голова, не буду називати якої громади, дала мені пропозицію, надала. Я вже це включив в проект рішення, в правки до закону, розумієте? Я слухаю, повірте. То, що ви говорите, я можу включити в законопроект. Дещо проходить, дещо не проходить. Но ми ж так намагаємося щось зробити, розумієте?